Для зберігачів гроші представляють безпеку, вони зневажають ризик. І це призводить до того, що вони просто складують грошові кошти або просто витрачають їх, бо для них, напевно, це буде кращим рішенням, ніж інвестувати. Якщо ви були виховані в сім'ї, де кількість грошей була суттєво обмежена, ви можете бути представником типу людей, що потребують великої безпеки. Існують випадки, коли люди у віці дев'яносто чотири роки відкладають половину своєї пенсії. Екстремальний випадок несприйняття ризику і бажання відкладати. Кожен має потребу у фонді на чорний день, але готівка не є підходящим довгостроковим інвестуванням, тим більше, коли зростає інфляція. Знайдіть людину, з якою почуваєтесь комфортно, з ким можна обговорити правильний інвестиційний підхід і визначити прийнятний рівень ризику для себе.